Саме незалежність і свободу виборюємо і сьогодні, але вже на полі бою. Мелітопольці помітили активність військових Р Ф на місцевих підприємствах, де ті облаштовують казарми. У Бердянську російські терористи вивезли невідомо куди начальника відділу культури. Та відважний спротив наших захисників на запорізькому напрямку змушує загарбників потроху збирати речі на вихід. Шкода, що забирають і наше. Зокрема, вирішили вивезти обладнання Пологівської лікарні до Маріуполя. Про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області розповість зацікавлена Вікторія Мельник.
Мелітопольці помітили активність військових Р Ф на підприємствах. Вони облаштовують свої казарми поближче до залізниці. Певне, щоб тікати було швидше. Поліція Запорізької області оголосила підозри двом колаборанткам з Якимівки Мелітопольського району. Жінки одразу після окупації почали співпрацю із загарбниками. Наразі вони підтримують будь-які рішення та дії країни-агресора. Українські бійці протягом тижня ні на хвилину не давали спокою окупантам та колаборантам. І тепер загарбники намагаються зробити черговий жест доброї волі.
Вони почали вивозити, евакуювати а, Пологівську лікарню до Маріуполя. Але ж ми знаємо, що таке евакуація по-рашистськи. Бачимо це на прикладі Херсона, коли вони з херсонських лікарень вивезли все обладнання, вивезли все, що має якусь цінність. І саме таку евакуацію вони сьогодні розпочали вже з Полог. Тож дякуємо нашим Збройним силам, що надають спокій рашистам, дякуємо нашим силам спротиву і партизанам, що про все інформують рашистів. І сьогодні горить земля під ногами як у колаборантів, так і у окупантів.
Після повномасштабного вторгнення заступник міського голови Оріхова Світлана Мандрич єдина з керівництва залишилась у місті. Наразі жінка допомагає тим людям, які ще не виїхали. Так виглядає її кабінет для прийому громадян. Волонтери продовжують їздити до населених пунктів, які потерпають від обстрілів, і доставляти гуманітарну допомогу. Благодійники зазначають, що ті будівлі, які були цілими у минулу поїздку, зараз стали суцільними руїнами. Це вкотре доводить, що Р Ф – країна-терорист. Псевдогубернатор Балицький у соцмережах заявив, що з першого січня наступного року гривня припиняє діяти на тимчасово окупованій території. А заощадження у гривнях, які є у людей, Балицький вимагає здати у Росбанк. Російські терористи взяли у полон бердянського начальника відділу культури Миколу Шостака. Як повідомляє Бердянська військова міська адміністрація, до Миколи прийшли з метою знайти якусь зброю. Після невдалого обшуку чоловікові запропонували поїхати до відділення підписати якісь папери, але туди ніхто не доїхав. Миколу відвезли у невідомому напрямку. Українські бійці будуть мститися за кожен населений пункт та страждання людей, зокрема за Енергодар. Вибухові подарунки скоро будуть доставлені адресатам.
Постійно у бойовій готовності і військовослужбовці Пологівського батальйону територіальної оборони. Вони одні з тих, хто оберігає наш сон та захищає від ворожої навали.